Мусили узнати, що це таке. Вже з чистою совістю можна йти далі шукати монетки по лісу. Купа битої цегли і знайшли дещо цікаве. Ну, це буквально десять хвилин. Ми тут товчемося, товариш якось чудом натрапив на цю локацію і погляньте. Деколи ви питаєте, як я шукаю місця, ось погляньте. Під лісом нічого такого на перший погляд цікавого, місце досить середньостатистичне, тут чорна земля, там була вода в низовині і вже є якісь знахідки. Друзі, ми знову повернулися на те саме місце, де я знайшов минулий раз закопану двохсотлітрову бочку. Зараз будемо відкопувати. Інтрига зберігається. Обов'язково узнаємо, що там всередині. Починаємо копати. Так, і логічне завершення історії про бочку. Ну, принаймні, я так думав спочатку, що це бочка. Погляньте. Виявилося, що це якесь масивне колесо, можливо, від якоїсь вагонетки або від поїзда, чи від якоїсь артилерійської установки. Ну, може навіть танк, я не знаю точно. Ідентифікувати краще якимось експертом, може серед вас є хтось, то пишіть в коментарях, що це таке може бути. Від чого це колесо? Ну, з вигляду воно кілограм тридцять-сорок важить. Відкопувати ми це все не будемо, звичайно. Залишаємо до кращих часів. Знову ж таки, потрачено більше як півгодини часу. Я так розумію, що тут ще якісь печери карстові під нами знаходяться. Ось тут отвір був. Я зараз його закидав землею. Туди я палку вставляв, вона провалювалася. Як це колесо попало в яр в глухому лісі, ну, одному Богу відомо. Але я мусив його відкопати, точніше ми мусили узнати, що це таке. Вже з чистою совістю можна йти далі шукати монетки по лісу. І, звичайно, ми зараз їх знайдемо і будуть якісь цікаві знахідки, тому не переключайтеся. Бувають такі ситуації. Ніколи не знаєш, що попаде. Сигнал був просто божевільний. Таку яму ось рванули. Я навіть не знаю, я ніколи за весь свій копарський стаж ніколи такої ями не викопував. Добре, що товариш допоміг. Йдемо далі. Шукаємо, шукаємо щось цікаве. Так, зловив непоганий сигнал, до речі, біля колеса.
До монети трошки не дотягує, але треба дивитися, що. Зараз включуся. Закон подлості. Як тільки онлайн починаю знімати, що в землі знаходиться, попадається ось на кшталт цього щось. Гільза від Маузера, якщо я не помиляюся. Якщо ні, поправте. Шукаємо далі. Зараз буде щось цікаве. Ну нарешті, друзі, знайшов дійсно хороший сигнал. І це, скоріш за все, те, що ми всі любимо знаходити. Ось така цікава монетка. І це щось таке, ну не скажу, мідь, мідь, але що під окисами, вона більш нагадує якусь давню. Так, друзі, не втримався, тернув легенько. Ну, це досить розповсюджена монета в наших краях, я маю на увазі Галичину. Один крейцер тисяча вісімсотого року, я вже таких добрих п'ятдесят штук десь знайшов. Імператор Франц, початок дев'ятнадцятого століття. Гарно б'ють такі монетки. В принципі, дуже приємно їх знаходити. На ві ай ді дев'яносто два. Шикарно. Як кажуть, дрібниця, але приємно. Кидаю в кишеню і шукаємо далі. Так, товариство, натрапили на цікаве місце, бродили по лісу і щось на кшталт якогось фундаменту знайшли. Купа сигналів, все свистить, какафонія. Ось тут копнули декілька ямок, купа битої цегли і знайшли дещо цікаве. Ну, це буквально десять хвилин. Ми тут товчемося, товариш якось чудом натрапив на цю локацію і погляньте, значить, що зна-, знайшли. Залишки якогось ніби тесака, скоба і найцікавіше піхви від штик-ножа, я думаю, Першої світової. Ну, я в них не розбираюся, якщо серед вас є спеціалісти по цих справах, то ви напишіть, що це, що воно таке. Цегла така цікава, з буквою Я. Ну і монетка попалася. Нею можна це все датувати. тисяча вісімсот дев'яносто третій, по-моєму, десять філерів австрійських. Вони з якогось білону, незрозумілий сплав, дуже погано б'ють. Часто такі монети піднімаю. Ну, факт того, що залишки якоїсь хати, а може смітника кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Натрапили випадково. Ось ще щось цікаве. Цегла така оббита.
Якісна, дуже якісна. А тут е, якісь банки з залишками смоли. Е, коротше кажучи, я думаю, що якби хтось знайшов це все, який любить копати по війні, він би з задоволенням тут заклав якийсь шурф. А ми, напевно, цим займатися не будемо. Хоча в навігаторі можна забити місце. Ямки позакидаємо, ну все просто свистить з усіх боків. Погляньте. Ну, стопроцентно, що залишки якоїсь споруди. Але що воно було, залишається тільки здогадуватись. Зараз ми це все зарівняємо і, напевно, прямуємо далі. Хоча знахідки тут досить цікаві, можна сказати. Кованина така. І це цегла. Я ось люблю цеглу збирати. Я її б в антуражі використав. Але до автомобіля ще далеченько нести не буду. Так. Можливо, просто смітник хтось скинув це все. Хоча оці піхви до штик-ножа, я думаю, навряд чи би хтось викидав. Ну, всяке буває. Ви, друзі, пишіть свої версії, чи варто на це все час тратити, чи просто залишаємо і їдемо далі. Може, в якомусь полі погуляти. Тому що в лісі не дуже, скажімо так, приємно ходити, тому що якісь мухи кусають і взагалі оці всі пересічені місцевості мене втомлюють. Поверталися, значить, ми вже додому. Їхали вон там по трасі. Вон автомобіль мій стоїть. І тут проїжджали, і товариш каже, я колись бачив, як тут під лісом якісь ходили з металошукачами. Прийшлось перейти декілька сот метрів. І дійсно знайшли от під лісом участок землі, де є кераміка, а тут ще й видно, що була вода. Ось якісь залишки очерету. Ну, я зараз, може, не дуже добре видно, але я їх бачив, коли йшов сюди. Стопроцентно, що там була якась вода, може колодязі, які, так як у нас називають, мочари. І є кераміка. Деколи ви питаєте, як я шукаю місця. Ось погляньте. Під лісом. Нічого такого, на перший погляд, цікавого місце. Досить середньостатистичне. Тут чорна земля. Там була вода в низовині. І вже є якісь знахідки. Знахідки кераміки, точніше. Ось я щойно викопав Під лісом якийсь залишок ножа часів Русі. Багато тут черепків саме часів Київської Русі, але шукати повноцінно неможливо. Погляньте тільки. Тут ріс якийсь молодий ліс, вони його повикорчовували, переорали, так здискували. І знахідки на таких саме місцях, от коли так роблять, вони не лізуть на перший рік. Це треба почекати декілька сезонів, я впевнений, що пройде два-три роки. Тут все оце перегниє, порівняють ще декілька разів переорять і будуть якісь хрестики, луннички і все інше по Київській Русі. А поки що треба запастись терпінням. Хтось тут ходив, кераміка є, вода також є. Це південний схил у нас буде. Так. І, напевно, вже прямуємо до автомобіля, друзі. На сьогодні все. Трошки пошукали в лісі, прогулялися по полю, знайшли, в принципі, перспективне місце, взяли на озброєння і будемо шукати надалі. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок. До зустрічі, до нових цікавих подорожей.